Гора Піп Іван, або Чорна гора, височіє над Карпатами, огорнута легендами та старовинними прокляттями. На її вершині стоять руїни колишньої польської обсерваторії, яка здавна вважається місцем сили та темної енергії. Марко, досвідчений альпініст, вирішив підкорити цю вершину зі своєю групою. Перед походом старий гуцул попереджав: не рушайте туди після заходу сонця, бо не знайдете дороги назад. Але Марко не звернув уваги на застереження, коли вершина вже була близько, густий туман почав закривати шлях. Друзі зупинилися на нічліг неподалік від руїн. Ніч була холодна та тиха, аж раптом з боку обсерваторії долинув дивний шум, ніби вітер стогнав крізь розбиті вікна. Марко вирішив піти перевірити, що там, усередині обсерваторії стояли напівзруйновані телескопи та старі меблі. Раптом він побачив слід босих ніг на пилюці, який вів у глиб споруди. Серце стислося від тривоги, але цікавість взяла гору. У кінці коридору він помітив постать у чорному плащі. Незнайомець повільно обернувся, і Марко побачив його обличчя, порожні очниці, з яких витікала чорна рідина, зі зламаного даху потягнувся крижаний вітер, і постать зникла. Марко в паніці вибіг на двір, де його чекали друзі. Наступного ранку вони виявили дивні сліди навколо табору, босі, холодні відбитки ніг. Повернувшись додому, Марко ще довго відчував холод, навіть у найспекотніші дні. Кажуть, що гора залишила на ньому своє прокляття, і щоночі він бачить той моторошний силует у своїх снах. Чорна гора стоїть незворушно, огорнута легендами та темною енергією. Ті, хто хоч раз бачив привида обсерваторії, більше ніколи не повертаються туди, або вже не повертаються зовсім.